Всім привіт! Сьогодні ми в садовому центрі «Клуб рослин» демонструватимемо вам сосну дрібноквіту Tempelhof. Це швидкоростуче дерево з вільною нерегулярною кроною. У віці десяти років сягає двох метрів висоту, але може сягати і шести метрів. Хвоя голуба з білими полосками, на кінцях пагонів утворює мітелки. Має дуже декоративні багаточисельні шишки. До ґрунтів і вологості невибаглива. Надає перевагу сонячним місцям. Мінімальна температура для росту складає мінус двадцять три градуси. Завдяки тому, що добре переносить обрізку, є оригінальною формою для будь-яких садів. Придбати сосну дрібноквіту Tempelhof ви завжди можете в інтернет-магазині садівництва Budyak.net. Підписуйтесь на наш канал і дізнавайтесь більше про улюблені рослини. З вами була Альона Квітнева. Па-па!